Не приділяємо часу собі, якщо ми не розмірковуємо про себе, тоді це може негативно вплинути на нас самі.
So we are going to begin by talking about this idea of identity.
Тому ми почнемо з того, що будемо розмовляти про ідентичність.
This may be intriguing to you, or it might even be unsettling.
Ці думки можуть бути не дуже якби заспокійливі, такі тривожачі думки трошки.
We are often unsure of what to expect of ourselves
Тому що ми не завжди розуміємо, що очікувати від себе
and what we are to expect of others.
і що очікувати від інших.
There are times when we so want to express ourselves in a special identity,
А інколи ми хочемо виразити себе в такій якійсь особливій ідентичності.
something that will express Susan as Susan,
Показати, що Сьюзен – це Сьюзен.
that I want you to see me for me.
Я хочу, щоб ви побачили мене, якою я є.
But there are other times when we just want to blend into the crowd,
А інколи ми хочемо просто якби злитись з натовпом, з іншими людьми.
and we don't even want to be noticed.
І не хочемо, щоб нас хтось помічав.
We are going to talk about seeing ourselves,
Ми будемо говорити про те, як ми повинні бачити себе,
discovering our identity,
розпізнавати свою ідентичність
and then living that identity with courage and peace.
і жити зі сміливістю і спокієм в цієї ідентичності.
Now, the world around us doesn't help us.
Світ навколо нас не допомагає нам в цьому.
There is so much wrong and untruthful information about how we should view ourselves.
Тому що в цьому світі дуже багато неправильної, невірної інформації, як ми це повинні робити.
On the TV, on programs, in books, in marketing, on the signs, we see all sorts of ways that we should identify ourselves.
По телебаченню, різні реклами, по радіо, всюди ми бачимо різні способи, як ми повинні проявляти себе, як ми можемо проявляти себе.
And many of those are not good for us.
І деякі з них не дуже корисні для нас.
So I'm going to ask a question right from the beginning.
Тому я хочу запитати спочатку,
What are some things in our world, in your world, that are influencing how we see ourselves?
що в світі навколо нас впливає на наше бачення себе?
I will speak for one to get you going.
Я дам вам один приклад.
So in the US at least, and in other parts of the world,
В Америці точно, може в інших частях світу теж,
much attention is given to how we look.
дуже багато часу приділяється, уваги приділяється тому, як ми виглядаємо зовні.
What kind of clothes do I wear?
Який одяг я одягаю,
How do I fix my hair?
як виглядає моє волосся.
If I fix it in the latest style, oh, I have a special identity.
А якщо я особливу зачіску роблю, то я маю якусь особливу ідентичність.
It is interesting when I look at young people,
Це дуже цікаво подивитись на молодь.
and I was there once too,
Одного часу я теж була там.
where we want to make a statement about who we are that's different.
Коли ми хочемо показати всім, що я інший, я не такий, як всі.
And so we do our hair a certain way.
Тому ми робимо зачіску якусь особливу, щоб привертати увагу.
And yet what's interesting is you look at all of the youth,
І дуже цікаво подивитись на всю молодь навколо нас
and now they are all doing their hair the same way.
і потім побачити, що всі вони, в них зачіски у всіх однакові.
But that is their way of identity in that part.
Але це те, як вони хочуть проявити свою ідентичність.
So how we look. What are some other ways that are influencing us about how we present our identity?
Які ще є шляхи, способи, як ми можемо проявити, показати свою ідентичність?
You think of any?
Ваші є ідеї які?
Машина.
Car.
What kind of car you drive?
Угу. Яку машину ми водимо, да?
How fast it is.
Наскільки вона швидка?
Наскільки вона велика.
How big it is?
How big it is. What brand it is.
Yeah,
Яка марка машини, да?
Ну да, так ми ж все ж про зачіску говоримо.
Job, profession.
Yes.
Угу.
Certain jobs.
Да, якась професія, робота.
Yes. Yes.
Угу.
кого я знаю, твої знайомі.
People who I know.
Yes.
Угу.
Yes. Those that you have a connection to, you can say, oh, I know such and such.
Люди, з якими я маю якісь особливі зв'язки, да? Я знаю цього чи цього.
We call that name dropping. Name dropping. In a conversation, we say, oh, yesterday I was just with the president.
Ми можемо використовувати це як, ну, вчора я розмовляла з президентом.
Ага.
Other things that speak to our identity.
Що ще може говорити про нашу ідентичність?
Ну,
Музика.
Music? Uh-huh. There are many things that contribute to that, and I will say that often we do not even realize that we are searching after these things.
Дуже багато речей, які можуть говорити про нашу ідентичність. І дуже часто ми навіть не розуміємо і не помічаємо це.
We are kind of caught on the road with everyone else.
Ми слідуємо за натовпом, слідуємо за іншими людьми і навіть не бачимо, де ми знаходимося.
So we want to discover an identity that is unique to us and not dependent on others.
Тому для нас дуже важливо побачити свою ідентичність, не прив'язуючись до інших.
There is an identity that is ours because we are unique creations by the perfect Creator.
А в кожного нас своя ідентичність, тому що ми були створені особливо, унікально нашим Творцем.
And we are going to talk about that in more detail to come.
І ми будемо про це розмовляти більше пізніше.
But to start the conversation, we're going to think about how we are thinking right now.
Але для початку я хочу, щоб ви зрозуміли, що саме ви думаєте про себе зараз.
Many of us continue living and thinking in the way we do out of habit.
Тому що дуже часто ми просто по звичці думаємо, маємо якісь думки, певні думки про себе і просто живемо цим.
This is the way I've always done it.
Я робив це завжди так.
We also continue in the same way because we are following our family
Дуже часто ми робимо щось, тому що наша родина так робила.
or our friends.
Чи наші друзі.
We are watching someone and saying, oh, I'd like to have that identity. So we follow what they're doing.
Чи ми дивимося на якусь людину і кажемо: о, я хочу мати цю ідентичність, і ми слідуємо за цією людиною.
I look at a celebrity or someone in a magazine or even someone in the religious world,
А я дивлюсь на якихось відомих людей, на когось в журналі чи навіть на релігіозних лідерів. Я бачу когось і думаю, я хочу бути такою людиною.
and I think, I want to be like them.
Я хочу бути як ця людина.
Maybe we don't say that, but honestly, deep inside, we would.
Ми можемо не казати це голосно, але десь всередині ми відчуваємо це.
And so we begin to follow that person.
І ми потихеньку починаємо слідувати за цією людиною.
In some way, we experience that as we follow people on Instagram or Facebook.
Інколи ми це робимо, коли слідуємо за кимось в Інстаграмі чи в Фейсбуці.
We choose someone and we begin to follow.
Ми обираємо якусь людину, яка нам подобається, і ми починаємо слідувати за цією людиною.
And I'm not saying that's a bad thing.
Я не кажу, що це погано.
We just need to understand that.
Нам треба просто зрозуміти це.
The other way we define our identity is by what others expect from us.
А інший момент, як ми можемо зрозуміти свою ідентичність, це що люди думають про нас.
My mother expects this, my wife expects this, and I build my identity in that way.
Що мої батьки, що моя мама очікує від мене, що моя дружина очікує від мене. І з цього приводу ми починаємо будувати свою ідентичність.
We also express our identity through ambition in order to get what I want.
А також свою ідентичність ми можемо виражати через свої амбіції, щоб отримати те, що я хочу.
So there are all these ways that contribute to how we begin to express our identity.
Все це впливає на те, як ми виражаємо свою ідентичність.
Who am I?
Хто я?
What am I doing?
Чим я займаюся? Що я роблю?
Where am I going?
Куди я рухаюсь?
And this affects ourselves, and it also affects the relationships we have with others.
Це впливає на мене і впливає на мої стосунки з іншими людьми.
So we're going to start off with a discussion about perspective.
Тому ми почнемо з перспективи. Поговоримо про перспективу.
Perspective is how we look at something.
Перспектива – це те, як ми дивимося на щось.
It's our point of view.
Наш погляд.
And this has to do with our physical eyes.
Це пов'язано з нашим фізичним зором, з нашими очами.
You think about two people who are looking at the same tree.
Подумайте про двох людей, які дивляться на одне і те ж дерево.
One person is standing under the tree and looking up at the branches.
Одна людина стоїть внизу і дивиться вгору на дерево, на гілки.
And another person is standing away from the tree and looking at the full tree.
А інша людина стоїть десь збоку і дивиться на все дерево.
They are both looking at the same tree,
Вони дивляться на одне і те ж дерево.
but they will tell you different things about that tree because they are looking at it from a different perspective.
Але вони будуть розповідати вам різні речі про це дерево, тому що вони дивляться з різних перспектив.
But perspective goes beyond the visual eyes.
Але перспектива насправді йде набагато ширше, ніж наші фізичні очі.
Goes into our minds and our hearts.
Це йде з нашого розуму і з нашого серця.
Think about two people looking at that tree.
Подумайте про цих людей, які дивляться на це дерево.
As one person looks at the tree, they experience great fear.
Одна людина буде дивитись на це дерево і відчувати великий страх.
That person is remembering a time when they climbed up in a tree and fell out and broke both legs and had a time of recovery.
Ця людина буде згадувати, як вона полізла на це дерево колись, впала і поламала обидві ноги, і як вона проходила через лікування, і всі ці моменти.
And another person is looking at that tree and is filled with such calm and peace and joy.
А інша людина буде дивитись і відчувати спокій, радість всередині.
Because that person is remembering a tree in his yard that in the evening everyone would gather under and tell stories and sing and have a lovely ending to the day.
Тому що вона буде згадувати своє дитинство, як вони разом збирались під цим деревом і всією родиною і проводили гарний час.
The tree is the same.
Дерево одне й те ж, але перспектива різна.
The perspective is different. And so how the person responds is very different.
Тому і те, як людина буде реагувати, теж буде відрізнятись.
We all interpret things through the experiences that we have had in our life.
Ми все, через що ми проходимо, ми інтерпретуємо, ми перекладаємо через свій досвід.
And these expectations and perspectives begin in our lives when we are very little.
І ці очікування, цей досвід починається з нашого дитинства.
We don't try to remember those things.
Ми не намагаємося згадати ці речі чи запам'ятати.
We don't try to determine our perspective.
Ми не намагаємось триматись цієї перспективи.
It just happens in our minds and our hearts.
Воно просто приходить до нашого розуму.
And we look through that life perspective as we make choices and decisions in our lives.
І дуже часто ми просто використовуємо ці перспективи, коли приймаємо якесь рішення.
We look through those perspectives as we interact with others.
Ми дуже часто використовуємо ці перспективи, коли спілкуємося з іншими людьми.
So our perspective has a lot to do with our own selves and relationships.
Тому це пов'язано з нами самими в першу чергу і також з нашими відносинами з іншими людьми.
Okay, handout people, handout number 1.
Так, в нас зараз будуть листочки на роздачу.
I want us to look at some unwise perspectives.
Я хочу, щоб ви подивились на немудру перспективу.
There are unwise perspectives that lead us to unwise choices and decisions.
Є немудра перспектива, яка приводить до немудрих рішень.
So the first one is that we often, or we take for granted that something will happen a certain way without actually looking at the situation carefully.
Перше, ми сприймаємо як належне, що щось трапиться, навіть не роздумуючи над ситуацією уважно.
We take for granted. Do you know what it means to take for granted?
Ми сприймаємо як належне. Ви розумієте, що значить сприймати як належне, так?
It's often something that is good for us and we don't think about it's going to happen. We just, like your children, they come to the table and they take for granted that you are going to put food in front of them.
Це як ми очікуємо, що щось буде приємно для нас, що щось буде корисно для нас, і ми навіть не задумаємось, як наші діти приходять до столу, і вони очікують, що тут буде щось те, що їм подобається.
That can be okay, but sometimes it gets us into trouble.
Це може інколи бути нормально, але інколи приводить до проблем.
The second one is very similar, but just a little different. We assume something.
А друге схоже, але трошки відрізняється. Ми припускаємо щось.
We assume someone is good. We assume somebody will be able to handle something.
Ми припускаємо, що хтось гарна людина. Ми припускаємо, що ми справимось з чимось.
Maybe we assume someone will be able to work things out for us or change the circumstances.
Ми припускаємо, що хтось щось змінить за нас, чи якісь обставини зміняться.
When our team got to the airport in Minnesota, in USA,
Коли наша команда приїхала в аеропорт в Міннесоті в Штатах,
we assumed that our plane was going to take off at the time it said on our ticket.
ми очікували, ми припустили, що літак буде взлітати вчасно.
But when we got there, we were waiting and waiting and waiting.
Але коли ми приїхали туди, ми чекали, чекали, чекали.
We assumed that when the plane had landed, the people went on and cleaned it, and the crew was now waiting for us.
Ми чекали, що літак вже в аеропорту, що його вичищають, вимивають і вже нас чекають, що ми будемо зараз от заходити.
We assumed everyone had done their jobs.
Ми припускали, що всі роблять свою справу, роблять свою роботу.
But what we found out was they had not.
Але потім з'ясувалося, що вони не робили.
And so our plane left 1 hour late.
Тому наш літак запізнився на годину.
And we had to run through the airport in Amsterdam.
І нам треба було дуже швидко бігти в аеропорту в Амстердамі, щоб пересісти на наступний літак.
God was good, and we made the plane.
Бог був добр до нас, тому ми встигли.
But we assumed something that did not happen.
Але ми припустили щось, що не трапилось насправді.
The third one is we naively expect the best of someone.
Третє, ми наївно очікуємо найкращого в якійсь ситуації або в людині.
We hire someone to do a job, and we naively expect that when they said they could build a room on our house, that they actually had construction experience.
А коли ми когось наймаємо на роботу, беремо на роботу, ми наївно очікуємо, що ця людина гарно зробить свою роботу, він спеціаліст в своїй справі і гарно зробить, наприклад, ремонт в кімнаті.
We expect the best of someone without any proof of that.
Ми очікуємо найкращого від людини, не маючи якихось підстав для цього.
Which leads us to the last one of making choices with blind faith.
І це приводить нас до четвертого пункту. Ми робимо свій вибір всліпу.
This is a time when we choose to be blind.
Це якби вибір, наш вибір.
We choose not to look for the negatives.
Ми не хочемо дивитись на негатив.
You know, they say that love is blind.
Ви чули, що кажуть, що любов сліпа.
There is a time in a relationship where we do not see anything negative in that person.
Є час в наших відносинах один з одним, коли ми не бачимо нічого поганого.
Those things are there, but we choose not to see them.
Це погане є. Але ми обираємо не бачити цього.
That time passes sometimes. <laughs>
А потім цей час проходить.
And then we come back to choosing to believe the best of that person.
І тоді ми обираємо вірити в найкраще в цій людині.
But these moments of taking for granted and assuming and blind faith can cause us to make unwise choices.
Але ці моменти сприйняття як належне, коли ми припускаємо чогось, чи наївно очікуємо, чи обираємо всліпу, це потім веде нас до неправильної, немудрої перспективи.
So I have a homework assignment for you. So the next handout,
Тому є домашнє завдання для вас, і зараз вам роздадуть наступні листочки.
you don't have to bring that back to me.
Вам не треба приносити це на перевірку мені.
This is homework for yourself sometime in the coming weeks.
Це для вас домашнє завдання, щоб ви зробили, коли у вас буде час на цьому тижні.
It's good for us to look back on decisions that we have made
Дуже гарно, коли ми можемо подивитись на ті рішення, які ми вже прийняли колись,
and be honest with ourselves about times that we made unwise choices because of these things.
і чесно сказати самим собі, коли ми прийняли ці немудрі рішення.
I'll just look at the first one with you.
Я хочу подивитись на перше.
Remember a time when you expected something to happen in a particular way, but it did not.
Згадайте той час, коли ви очікували, що щось трапиться належним чином, але не трапилось.
What was it that you took for granted?
Що саме ви сприйняли як належне?
What action or choice did you take because of that expectation?
Яку дію або вибір ви зробили завдяки цьому очікуванню?
And what effect did that have in your life?
І як це вплинуло на ваше життя?
Now, there are more questions there, and we don't have time to sit and have you think about them now. But sometime when you are alone, take the time and honesty to think on these things because it helps us learn for the future.
Тут багато питань, ми не будемо зараз все розглядати, але, будь ласочка, коли у вас буде вільний час, сядьте і чесно, сам з собою, самі з собою дайте відповіді на ці питання.
This is how we consider ourselves.
Це те, як ми бачимо себе.
So a very simple definition of your identity is who you are.
Насправді проста дефініція, просте якби, поняття, що таке ідентичність, це хто я такий.
So when we think about a person's identity, we think about what identifies that person.
Коли ми думаємо про ідентичність якоїсь людини, ми кажемо, що особливе має ця людина.
We want to know what makes Olga Olga.
Що робить Олю Олею?
Okay? What sets Olga apart from Yulia?
Що відрізняє Олю від Юлі?
Now, there are some things that we can see, right?
Деякі моменти ми бачимо.
There are physical differences that we have that identify us.
Якісь фізичні риси, які відрізняють нас один від одного.
But there are also things that are deep inside of us as well.
Але також всередині кожного з нас є те, що відрізняє нас один від одного.
We're going to talk about such things as how do we see ourselves?
Ми будемо розмовляти про те, як я бачу самого себе.
How do others see us?
Як інші бачать мене.
And how do we think others see us?
І як ми думаємо, інші бачать нас.
Those are three different things.
Це три різні речі.
And you may not consciously Decide to think on those things in a day,
Ви можете не будете думати про це якби осознанно,
but we all do.
але ми про це думаємо.
I think about who I think I am.
Я інколи думаю, хто я така.
I think about who you think I am.
Я інколи думаю, що ви думаєте про мене.
And these all contribute to how I express myself.
І це буде впливати на те, як я буду діяти, як я буду виражати себе.
We think about things like what makes us feel good about ourselves.
Ми будемо думати про те, що якби доставляє мені задоволення, від чого мені гарно,
What do we expect of ourselves?
що я очікую від себе,
What do we think others expect of us?
що інші очікують від мене.
How would we describe our purpose in this world?
Як я б розказав про цілі мого життя в цьому світі.
So we all have relationships to others.
Ми всі пов'язані з іншими людьми.
We are daughters and sons and mothers and fathers and wives and husbands and sisters and brothers.
Ми доньки чи синов'я, ми дружини, чоловіки, ми всі пов'язані якось один з одним.
And each of these is a part of who we are.
І це також впливає на те, ким ми являємось.
And we see this when we are asked to tell something about ourselves.
І це також впливає на те, що ми будемо розповідати про себе, коли хтось питає нас.
What do we start with?
З чого ми починаємо?
We say, I have this many children.
Ми кажемо, в мене стільки дітей,
Okay. I have this wife or this husband.
в мене такий чоловік чи така дружина, в мене така робота, така професія.
I have this job. I live in this place.
Я живу в цьому місці.
And now we think we have described our identity.
І ми думаємо, що ми таким чином описали свою ідентичність.
But there is much more to us than that.
Але насправді набагато більше, ніж це.
In fact, often we describe ourselves as if we are looking in a mirror of what someone else is reflecting at us.
Інколи нам здається, що ми, коли ми кажемо це, ми якби описуємо те, що людина бачить в дзеркалі, коли дивиться на нас.
What does my husband expect of me, see in me? Oh, this is what I say I am.
Що я кажу те, ким я являюсь, чи те, що бачить мій чоловік в мені.
What does my wife, my mother, my father, my children, I express myself as if I'm looking in a mirror at how they see me.
Що моя мама очікує від мене, що мої діти очікують від мене. Я кажу саме це, чи насправді те, що всередині мене, чи коли я дивлюсь На те, як інші бачать мене, і я кажу, що вони очікують від мене.
This can be so confusing
Трошки заплутано, так?
because one minute I'm trying to please this person, another time I'm trying to please this person, and this is how I'm deciding how to express myself.
Тому що один раз я можу казати одні речі, які очікує одна людина, а інший раз я кажу інші речі, які очікує інша людина. І це може бути різні речі.
We are often trying to live up to an identity that someone else is setting for us.
Ми можемо проживати ідентичність, яку інші люди очікують від нас.
Maybe we even feel trapped in that identity.
Інколи ми якби попадаємо в пастку від цієї очікуваної ідентичності.
Now, these are unconscious thoughts.
Це приходить, ми про це навіть не думаємо дуже часто.
I don't get up in the morning and say, now today I'm going to be the kind of mother that Melissa expects me to be.
Це підсвідомо, ми навіть не думаємо, як я сьогодні буду такою мамою, якою Меліса очікує, що я буду.
But in my heart, it does influence some decisions that I make.
Але всередині мого серця це впливає на деякі з моїх рішень.
And that's very natural.
І це якби природньо.
None of these things are wrong.
Я не кажу, що це неправильно.
It's just important for us to understand what we're doing.
Я кажу про те, що нам треба розуміти, що саме ми робимо, що ми робимо це.
Because sometimes it can lead us to unwise choices.
Тому що інколи це може привести до немудрої перспективи, немудрих рішень.
Sometimes the expectations of others are not the best thing for us.
Тому що інколи очікування інших людей від нас не саме найкраще, що може бути для нас.
And sometimes they are.
А інколи можуть бути найкраще.
This is good for each of us as individuals.
Це дуже добре для кожного з нас, як індивідуальності, особистості.
But it is also good for us as leaders.
І також дуже важливо для нас, як лідерів.
It's good for those of you who are pastors in your churches and counselors and leaders of the lay people.
Це дуже важливо для пасторів, для лідерів, для